Усім доброго дня! Приїхала до мене посилочка. Це пасхальне яєчка інкубаційні від Марана і Амераукана. Я замовляла у власниці 40 яєчок, 20 Марана, 20 Амераукана. За день до відправки я їй пишу, що якщо є можливість, я хотіла б додати до замовлення іще по десяточку яєць. Тобто в ітогі, що в мене вийшло 30 Марана, 30 Амераукани. Вона мені пише, що в неї є вільних 14 яєчок від Марана і 4 Амераукана. Ті, що свіженькі, тільки но були знесені. Ну, я їй кажу, щоб вона мені їх доклала до посилки. Домовляємось з частковою предоплатою, я їй перевожу часть грошей на карту і решту вже на пошті. Коли мені висвічує на новій пошті, що посилочка до мене їде, я бачу, що в мене не співпадає сума по оплаті, те, що я розраховувала, і те, що вона мені повинна була відправити. Сума була набагато менша. О, скільки пакетів наклала, дуже добре впаковано, мені це подобається. Не тирса, а саме пакетами, нехай вони не дуже хорошої якості, якісь браковані, ну, використані, але це краще, ніж тирса. Паковане добре. До чого я веду? Я їй пишу, що скільки яєць до мене їде. І вона мені відпише, що це буде 34 марана і 14 амераукана. На що я їй відписую, що я замовляла з самого початку тільки по 20 яєць, і зверху повинно було бути ще. Вона вибачила, звичайно, за те, що не доклала, що трошечки в неї вийшов збій, вона переплутала замовлення. Ну, головне, щоб це були ті яйця. І мені прийшлося вчора в екстреному порядку шукати іще яйце Амераукана. І його сьогодні тільки но відправили, і завтра прийдеться докладати. У мене виходить вихід буде з цього яйця трошечки. Ладно, зараз спробую дістати сразу такого всю коробочку. О, знизу теж підкладено. Так, це можна все на підлогу, воно мені буде заважати. І так, зараз будемо дивитися, як виглядають наші пасхальні яєчка. Дуже погано розрізається, це добре. Значить, яйце впаковано гарно, плотненько. Не дуже зручно з вами. Ну і того, тут у нас маран, тут у нас маранчик, отакий от коричневий. Зараз ми його розпакуємо, розкрутимо.
Яєчка десь кімнатної температури. Тут у мене їх виходить 24 штуки повинно бути. Ну, щось вони не такі, як були заявлені, не такі темні. Не такі темні, як були заявлені. Я очікувала темніших, я очікувала хоча б отаких от. А тут, як бачите, ну, в принципі, може, просто якісь курочки вже виносяться. Ну, подивимось. Ну, те, що відсутнє в пакуванні. Ага, це вже пішов Амераукана. Голубе яйце. Яйце стоїть в правильному положенні. Амераукана яєчко якесь мілке. Ну, не знаю, що сказати, скажімо так. Яйця Амераукана, ну, дійсно дуже мілкі. От якщо їх навіть порівняти з мараном, вони не повинні бути такі. Може, просто що дуже молодкі якісь. Ну, щось мені вони не дуже до вподоби. Ой, да. Ладно, зараз я розпакую, потім зніму в итогі, що в мене вийшло.